Даррен Харді. Накопичувальний ефект. Даррен Харді – відомий спікер, автор бестселерів, видавець і головний редактор журналу Success. Раніше він також працював в якості виконавчого продюсера двох телеканалів The People's Network та The Success Training Network. Сьогодні Даррен є наставником для багатьох керівників, він консультує великі корпорації і є членом рад директорів кількох компаній і неприбуткових організацій. Накопичувальний ефект – легендарна книга, яку на Заході давно охрестили Біблією із саморозвитку та лабораторією з вивчення успіху. Визнана бестселером таких престижних книжкових рейтингів, як The New York Times та Wall Street Journal. Маленькими кроками до великих цілей – саме в цьому полягає сенс накопичувального ефекту. Сформулював його мільйонер, підприємець та лайф-коуч Даррен Харді. Свій перший мільйон він заробив у двадцять чотири роки, а у двадцять сім його компанія мала оборот у п'ятдесят мільйонів доларів. У книзі автор наводить шість стратегій успіху, але нагадує, що секретним інгредієнтом до кожної з них є накопичувальний ефект. Жодних трюків, ані дрібки перебільшень, ніякої магії. Ефект накопичення ґрунтується на простому принципі – наші рішення визначають нашу долю. Маленькими повсякденними кроками ви дійдете або до бажаного життя, або до масштабної катастрофи. Даррен Харді вивів квінтесенцію фундаментальних принципів, які посприяли найфеноменальнішим досягненням у бізнесі, стосунках і не тільки. Цю просту систему становить покрокова інструкція, дотримання якої посприяє примноженню вашого успіху, складанню графіка прогресу і досягненню будь-чого. Якщо ви серйозно налаштовані жити незвичайним життям, застосовуйте силу ефекту накопичення, щоб досягнути бажаного. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Пропоную вашій увазі головні ідеї з книги. Про що ця книга? Ця книга про успіх і про те, що дійсно потрібно для його досягнення. Прийшов час розповісти про все прямо. Вас дуже довго обманювали. Не існує чарівної пігулки, секретної формули або миттєвого рішення. Неможливо заробити двісті тисяч доларів на рік, проводячи кілька годин на день в інтернеті.
Позбутися тридцяти фунтів зайвої ваги за тиждень, помолодшати на двадцять років, наносячи на обличчя крем, налагодити особисте життя за допомогою пігулки кохання чи ще якихось інших малоймовірних способів досягти успіху. Це занадто добре, щоб бути правдою. Було б чудово, якби можна було купити успіх, славу, самооцінку, гарні стосунки, здоров'я і благополуччя у красивій коробці в найближчому супермаркеті, але це так не працює. Ця книга написана, щоб повернути вас до першоджерел. Я хочу вам допомогти розібрати сміття і сконцентруватися на тому, що дійсно важливо. Ви одразу можете застосувати ті вправи і перевірені часом принципи успіху, які описані в цій книзі, і отримати вимірювані стійкі результати. Я навчу вас, як витягти максимально можливе з накопичувального ефекту, якому в тій чи іншій мірі підпадає ваше життя. Маленькі, обдумані кроки плюс системність плюс час дорівнюють радикальні зміни. Ключова ідея книги полягає в тому, що маленькі, але обдумані кроки, які приймаються постійно на протязі тривалого періоду часу, призводять до радикальних змін. У цьому і полягає суть накопичувального ефекту. Книга досить коротка і легко читається, і, безсумнівно, надихне кожного переглянути свою поведінку і звички. Отже, все, що тобі потрібно зробити, це почати працювати над своїми звичками і відчути магію накопичувального ефекту у своєму житті. Принцип накопичувального ефекту, до речі, застосований до будь-якої сфери, включаючи батьківство. Сила накопичувального ефекту полягає у тому, що малі продумані рішення приносять значну вигоду. Найцікавіше, на мій погляд, полягає в тому, що кожний крок здається простим і не сильно впливає на життя, але кінцевий результат вражає. Це стосується питань здоров'я, відносин, фінансів або чогось іншого не менш важливого. Зміни практично невловимі, їх важко відслідковувати. Через них неможливо досягти швидкого або вражаючого результату, йдеться не про великий виграш або миттєву вигоду, якою можна пишатися. Тоді нащо це все? Багато людей недооцінюють складність досягнення накопичувального ефекту. Вони не усвідомлюють, що ці малі, здавалося б, незначні кроки, які приймаються постійно, через якийсь час призведуть до радикальних змін. Якщо ми свідомо сконцентруємося на малих і обґрунтованих рішеннях у нашому щоденному житті, ми зможемо покращити будь-яку сферу життя. Зараз наша культура в більшому напрямку спрямована на отримання чогось прямо зараз, на миттєве задоволення своїх бажань. Але по-справжньому успішні люди мислять і діють стратегічно з точки зору довгострокової перспективи. Вони вміють побудувати систему малих звичок, які з часом призводять до досягнень. Це те, що в психології успіху називається відкладене задоволення. Щоб продемонструвати магію накопичувального ефекту, Даррен використовує простий приклад.
Уяви собі, що у тебе є можливість обрати один із двох варіантів – отримати три мільйони доларів готівкою прямо зараз або отримати один пенні, який буде подвоюватися щодня протягом тридцяти одного дня. Що б ти обрав? Припустимо, ти вирішив взяти готівку, а твій друг обрав один пенні. Коли у тебе три мільйони доларів в кишені, то порівняно з твоїм другом ти будеш виглядати досить круто в перший день. І навіть на п'ятий день, коли друг отримає всього шістнадцять центів. На десятий день ти все ще мільйонер, а в нього в руках лише п'ять і дванадцять долара. На двадцятий день у твого друга буде всього п'ять тисяч двісті сорок три долари. Саме в цей момент починається магія накопичувального ефекту. І ось настає день Ікс, тридцять перший день. У терплячого друга в кишені десять мільйонів сімсот тридцять сім тисяч чотириста вісімнадцять і двадцять чотири долара. А у тебе все ще три мільйони, якщо ти все ще їх не витратив. І хто тепер крутіший? Цей принцип чарівний пенні працює в усіх сферах нашого життя. Даррен пише: різниця між людьми, які змушують цей процес працювати на них, і людьми, проти яких працює цей процес, неймовірна. Просто диво. Нагадує магію або квантовий стрибок. Через тридцять один місяць або тридцять один рік людина, яка випробувала позитивний результат накопичувального ефекту, буде збирати плоди поза межами успіху. А насправді його або її приголомшливий успіх – результат малих усвідомлених кроків, які здійснюються незламно протягом певного часу. Це, звісно ж, очевидно і у батьківстві. Перші кілька років життя дитини можуть здатися нам справжньою боротьбою. Але якщо ми кожен день будемо робити невеликі розумні кроки, наприклад, дотримуватися здорового харчування, використовувати техніки саморегуляції, розвивати мислення росту і так далі, то коли діти стануть старшими, ми зможемо збирати плоди накопичувального ефекту. Тут, звісно, є й погані новини. Принцип накопичувального ефекту працює і з поганим вибором. Ти не одразу помітиш ефект одного шматка торта в дзеркалі. Але якщо ти продовжиш хапати тортики з кавою перед роботою кожен день, то через декілька місяців можеш здивуватися. Отже, суть у тому, що невеликі рішення, які ми приймаємо кожен день, мають великий вплив на результати, які ми отримуємо в майбутньому. Тому краще усвідомлювати цей вибір і робити його свідомо. Всі ми приходимо в цей світ однаковими, голими, наляканими і неосвіченими. В кінці кінців ми отримуємо життя, яке є сумою всіх прийнятих нами рішень. Ці рішення можуть стати нашими кращими друзями або найгіршими ворогами. Вони можуть привести нас до наших цілей або відправити обертатися далеко на орбіту. Питання для роздумів. Чого ти хочеш від життя? Які невеликі і усвідомлені кроки на шляху до цієї мети ти можеш робити кожен день?
Вибір. Припини жити на автопілоті. По суті, спочатку ти робиш вибір, а потім вибір робить тебе. Все наше життя складається з виборів, поганих або хороших, свідомих або несвідомих. І наш успіх безпосередньо залежить від того, які кроки ми обираємо щодня. Саме тому нам необхідно навчитися робити правильний вибір. Як? Дуже просто. Потрібно припинити жити на автопілоті і почати приймати свідомі рішення. Ти, тільки ти відповідаєш за те, що робиш і чого не робиш, а також за те, що роблять з тобою. Крапка. Тому обирай бути відповідальним за свої відносини, обирай бути вдячним кожен день. Нарешті візьми в кінці кінців на себе відповідальність за свої невдачі й помилки і за вивчені з них уроки. А також візьми на себе відповідальність за свою успішність. До речі, у книзі Харді ділиться формулою успіху. Повна формула успіху. Підготовка, особистий розвиток, плюс ставлення, віра, образ мислення, плюс можливість, гарна ситуація, яка зустрічається на шляху, плюс дія, виконувати щось у цьому напрямку, дорівнює успіх. Суть у тому, що у кожного з нас є вибір – активно впливати на кожний елемент цієї формули чи ігнорувати його. Успіх у наших руках. Щоб відчувати себе гідним щастя, я повинен відчувати, що контролюю своє існування. Для цього від мене потрібне прагнення нести відповідальність за свої дії та за досягнення своїх цілей. Це означає, що я відповідаю за своє життя та благополуччя. Практика самовідповідальності – це третій стовп самооцінки. І це саме те, що нам потрібно втілювати у дійсність у дітей з раннього віку. Ми несемо відповідальність за свій вибір і поведінку. Це повністю змінює перспективу. Твоя секретна зброя – це твій трекер. Я хочу, щоб в будь-який момент ви точно знали, наскільки ви гарні в тому, що робите. Я прошу вас стежити за собою так, ніби ви цінний товар, тому що таки є. Хотіли доказів користі від цієї ідіотської системи? Я їх навів, ось вони. Отже, якщо ви не впевнені в свідомості вашої поведінки або навпаки вважаєте, що все під контролем, а це не так, повірте мені. У будь-якому випадку я наполягаю, щоб ви почали все записувати. Це змінить ваші звички і переверне все ваше життя. Якщо ми хочемо змінити щось у своєму житті, в першу чергу нам потрібно зрозуміти наш статус-кво. Це перший крок. Як це зробити? Почати все записувати. Яку саме сферу свого життя ти хочеш покращити? Замислися над цим на мить. Хочеш схуднути? Почни записувати все, що ти їси. Хочеш стати продуктивнішим на роботі? Почни відслідковувати, на що ти витрачаєш свій час. Почни відслідковувати одну звичку на протязі тижня і подивися, до чого це призведе. Сила волі проти сили навіщо?
Думати, що сили волі достатньо для зміни звички – це те саме, що намагатися стримати ведмедя гризлі в кошику для пікніка, прикривши його носовою хусткою. Щоб перемогти ведмедя зі своїми шкідливими звичками, вам знадобиться великий маховик. Забудьте про силу волі, прийшов час сили навіщо? Ваші рішення мають значення, якщо тільки вони пов'язані з вашими бажаннями та мріями. Наймудріші й правильні рішення приймаються, коли вони безпосередньо пов'язані з вашою метою, вашою сутністю, вашими цінностями. Вам потрібно чогось прагнути і знати, навіщо ви це робите, інакше ви дуже легко здастеся. Можна досягти значних покращень у своєму житті, лише знаючи своє навіщо. У книзі «Твердість характеру» Анджела Дакворт підкреслює, що у всіх наполегливих і успішних людей є мета. По суті, вони чітко розуміють своє навіщо. І саме це навіщо, як маяк, веде їх до значних досягнень. Харді додає, якщо ваша сила навіщо, ваше бажання, недостатньо велика, якщо стійкість ваших намірів під питанням, ви закінчите як будь-хто з тих, хто зазначив цілі на новий рік, але швидко відступив і повернувся до свого автопілоту, продовжуючи сліпо робити несвідомі вибори. Подумай хвилинку. Яка у тебе мета? Яке у тебе навіщо? Чому ти хочеш саме те, що хочеш? Наприклад, якщо ти хочеш бути кращим батьком, чоловіком, для чого це тобі? Слідкуй за своєю поведінкою. Чудово! Давайте намітимо план дій, необхідних для досягнення поставлених раніше цілей. Це певна діяльність, а в деяких випадках припинення якоїсь діяльності. Між вами та вашими цілями стоїть ваша поведінка. Вам потрібно припинити щось робити, щоб накопичувальний ефект не затягнув вас у замкнуте коло. Або навпаки, слід почати щось робити, щоб змінити траєкторію руху в більш вигідному напрямку. Іншими словами, які звички та моделі поведінки вам потрібно виключити зі свого життя або додати до нього. Ваше життя складається з такої формули. Вибір, рішення, плюс поведінка, дія, плюс звичка, повторювальна дія, плюс накопичення, час, дорівнює цілі. Саме тому необхідно зрозуміти, яка саме поведінка блокує шлях, що веде до бажаної цілі, а яка допомагає її досягти. Просто і потужно. Щоб покращити щось в житті, твої дії, поведінка та звички повинні відповідати твоїм словам, виборам. По суті, потрібно добре подружитися зі своєю внутрішньою цілісністю.
А зараз на мить задумайся, які з твоїх дій заважають тобі досягти успіху в житті, а яка поведінка, навпаки, допоможе тобі досягнути бажаного результату. А потім все просто. Почни працювати над усуненням своїх шкідливих звичок, тих, що заважають, та встановленням хороших, тих, що допомагають. Як змінювати звички? Якщо ви хочете вирушити у плавання до своєї мрії, в першу чергу потрібно підняти якір поганих звичок, який тримає ваш корабель на місці. Секрет простий. Потрібно зробити вашу силу навіщо настільки потужною, щоб ніщо не відволікало вас на бажання отримати миттєве задоволення. А для цього потрібен новий план гри. Харді ділиться крок за кроком планом, щоб позбутися від поганих звичок. На його вебсайті також можна завантажити робочий зошит Bad Habit Killer. Визначте свої спускові гачки. Визначте те, що провокує вас дотримуватися поганих звичок. Подумайте у категоріях «що, хто йде». Зробіть прибирання вдома. Позбудьтеся від всього, що вас провокує. Замініть. Подумайте, які погані звички можна замінити на кращі. Перемикайтесь поступово. Позбавляйтеся від поганої звички невеликими кроками, можна навіть атомними мікрокроками. Або стрибайте. Стрибайте в холодну воду з головою і в один момент позбавтеся від якомога більшої кількості поганих звичок. Ви ніколи не зміните своє життя, поки не зміните свої щоденні звички. Секрет вашого успіху в щоденних повторюваних діях. Джон Максвелл. Щоб впровадити хороші звички у наше життя, нам потрібно трохи інші навички. Головне – підходити до цього осмислено. Налаштуйте себе на успіх. Це те, що Джеймс Клір назвав першим законом петлі звички – надати очевидності. Мисліть категорією додавання, а не віднімання. Замість того, щоб зосередитися на тому, що втрачаєте, зосередьтеся на тому, що нова звичка додає до вашого життя. Залучіть увагу громадськості. Знайдіть когось, хто буде стежити за вами. Створіть соціальний тиск, який допоможе вам дотримуватися нової звички. Подружіться з наставниками, організуйте регулярні зустрічі з коучем або з людиною, у якої схожі цілі. Разом ви зможете підтримувати один одного у відповідальності. Конкуренція та дружба. Організуйте змагання з друзями, родиною, колегами, відзначайте свої перемоги і нехай звичка буде приємною. Сила режиму. Усі партнери та власники бізнесу, з якими я працював, мали індивідуальний розпорядок дня і бездоганно його дотримувались. Тільки так ми можемо контролювати свою поведінку. Це необхідно. Розклад, що базується на корисних звичках, вирізняє успішних людей із загальної маси. Режим дня вкрай важливий. Чітко сформулюй свої цілі і визнач нові звички, які хочеш впровадити у своє життя, а потім створи щоденні ритуали, з яких складеться твій розпорядок дня.
Даррен також ділиться цікавою думкою. Іноді важко контролювати хід дня, проте початок і кінець дня – це той час, який можна взяти під контроль. Головне – бути послідовним. І наостанок. Неважливо, що з вами трапилося, беріть на себе повну відповідальність. Хороше чи погане, перемога чи поразка – це все ваше, володійте. Мій наставник Джим Рон говорив: момент, коли ви переступаєте межу із дитинства у доросле життя – це день, коли ви повністю берете на себе відповідальність за своє життя. Врешті-решт, вплив здійснюють не якісь неймовірні звершення, а сотні, тисячі і мільйони дрібниць, які перетворюють звичайні речі в надзвичайні. Даррен Харді.